Сьогодні розповім про подарунки. Чи вміємо ми дарувати, чи вміємо ми приймати подарунок? Адже так важливо. Саме завдяки подарункам ми можемо проявити свою любов, повагу і показати людині, що вона значуща для нас в нашому житті. Але важливо пам'ятати те, що глибоко знаходиться в цьому подарунку. Не обов'язково це буде предмет цінний. Сам процес є важливим і має бути свідомим. Отже, коли ми даруємо подарунок і вкладаємо в нього певний сенс, це для того, щоб ти мене пам'ятав, це вам, діточки, постіль, щоб ви лежали і згадували про мене. А це тобі, любий, на пам'ять, що я в тебе такий був, така була. А це для того, то й для того, і для того. Тобто, кожен раз, даруючи подарунок, ми свідомо чи несвідомо вкладаємо зверху туди якийсь сенс. Наприклад, якщо це постіль, постільна білизна, в неї вже є своє призначення. Для постілі, щоб спати на неї, вкриватися, на подушку, щоб спати, в неї вже є свій функціонал. То чому нам завжди хочеться зверху покласти щось інше, інформаційне? Це на згадку, а це, щоб вам добре було, а це, щоб пам'ятали, а це, щоб ви користувалися і благо приносили. Навіщо додавати зверху додатковий цей функціонал особисто від нашого бажання? Коли людина додає до подарунку додаткову інформацію, інформаційне навантаження, і прям відчуває єднання з цим подарунком, що дивись, я ж тобі від всього серця, то очікує або вдячність, або зворотній якийсь подарунок. Це і є найскладнішим випробуванням для людини дарувати просто так від щирого серця, без е, емоційного навантаження, без додаткового функціоналу на подарунок. І ось такий подаруночок, якщо зробити його неправильно, а саме з додатковою інформацією, щоб вам було це що, щоб тобі це дало. І особливо після того, як подарували, запитувати, а як там мій подаруночок, а що ти там з моїм подарунком? Це означає, що ви ще не попрощались зі своїм подарунком. І енергетично це виглядає приблизно так. Це ваша ниточка, це я з душею подарувала. Я з любов'ю, я з цією інформацією вам, щоб щось було. І ви віддаєте цей подарунок.
Зв'язок з подарунком лишається, і ви зливаєте туди свою енергію. Хто знає, що буде відбуватися з цим подарунком? Його можуть передарити, його можуть просто викинути або користуватися дійсно з любов'ю і вдячністю. Але це ваш злив енергії, отуди в подарунок. А уявіть, скільки за рік ви робите подарунків і скільки таких дірок, енергетичних прив'язок ви на даний момент маєте. Або скільки енергетичних прив'язок до вашого простору є через подарунки інших людей. Саме це використовується в негативній такій темній е, ритуальній сфері для того, щоб нав'язати, прив'язати і таке інше саме через подарунок, коли в нього прикладається додаткова інформація. То як же дарувати і чому це так складно, і чому все ж таки важливо дарувати? Я розумію, що зараз може виникнути в голові, що ну тоді зовсім нічого не буду дарувати. Раз воно не так, то нічого не буду робити. І це звичайна природня реакція людини, яка не хоче поглиблювати свої знання. Адже дарувати подарунки приємно. Приємно показувати людині, що ти її цінуєш. То яким має бути правильний подарунок згідно енергії, який дасть задоволення і вам, і тому, хто його отримає. По-перше, важливо знати, що потребує, що хоче і які любить саме предмети людина, якій ви збираєтесь дарувати. Не те, що вам подобається і вам хочеться, що зазвичай, а спитати, почитати, підготуватися. Найкращий дійсно варіант, якщо людина має список бажань, наприклад, на день народження чи на Новий рік, і ви щось вибираєте з цього, або разом об'єднуєтесь для того, щоб подарувати людині приємну річ. Це найякісніше. Але якщо ви хочете, щоб це було сюрпризом, чи людина про це не знала, спитайте в найближчої, когось в родича, в інших друзів, що полюбляє. Поспостерігайте, а що використовує. Безумовно, найпростіше вибрати подарунок – це згідно сфери діяльності цієї людини. Чи то хобі, чи то професії, чи загалом її призначення і зацікавленості. Можливо, це будуть яскраві емоції, чи книга, чи те, що пов'язано з хобі, вишивкою, чи професійною роботою, канцелярія, можливо, форма чи якась оздоба, те, що людині дійсно подобається. Це нескладно побачити, якщо зазирнути її в буденне життя, в її роботу і якщо ви знайомі. І це дійсно буде найкращим подарунком. Отже, перше, ви маєте дарувати те, що подобається тій людині, кому ви даруєте. Друге, Забороняється давати додаткове інформаційне навантаження на подаруночок. Це тобі, щоб ти пам'ятав, пам'ятала. Це тобі для того, щоб. Адже сам подарунок вже несе функціонал, який відповідає бажанню людини. Чому так хочеться людям прив'язати мотузками, прив'язати цей подарунок до себе? По-перше, тому що хочеться щось отримати натомість і очікувати, що вам подякують або вам зроблять так само подарунок. Це не є щирістю, це є взаємовигідними відносинами. І нам, як людям, варто пропрацьовувати оцю частину своєї пихи, коли ми даруємо для того, щоб. Замість того, щоб дарувати, просто дарувати, без навантаження емоційного і енергетичного. Отже, ви зрозуміли, я думаю, вже наразі зрозуміли, що всі подарунки несуть отакі енергетичні зв'язки від тіла і є або зливом енергії, або навпаки, якщо це неправильно магічні дії, якісь темні, це забирати енергію у нового власника цього подарунку. І тут виникає таке питання, якщо ви вже подарували, і ця річ вже є власністю того, кому ви подарували, вже власністю нової, іншої людини, то чи маєте ви право заявляти, що цей подарунок ваш? Чи маєте ви право цікавитись про цю річ, яка вже не є вашою власністю? Подумайте над цим. Так само, коли у вас запитують, а що там мій подарунок? І якщо ви вважаєте, що це ваш подарунок, то заберіть його назад. Мені чуже не потрібно. Моє мені, а вам ваше. Я сподіваюся, що в цьому короткому відео, в прикладах ви зрозуміли, як відбувається енергетичний зв'язок людини, яка дарує через подарунок, прив'язуючись емоційно і накладаючи на самий подарунок, на будь-який предмет, що дарується, додаткове інформаційне навантаження. Іноді це дійсно є зливом енергії. Якщо ви згадаєте, скільки ви подарунків подарили для того, щоб пам'ятав, щоб згадував, щоб використав, щоб тобі на користь, а це тобі на це, а це тобі на те. Оцим додатковим інформаційним навантаженням, окрім того, що ви прив'язуєте себе, подарунок і, ті люди, і ту людину, до якої а, дійшов цей подарунок, ви і порушуєте закон, тобто втручаєтесь в волю і в життя людини через подарунок, навантажуючи його певним завданням. Це і є та сама магія, просто несвідома. Безумовно, ви хочете зробити від щирого серця і бажаєте, а це тобі на благо, на радість, на щастя, на пам'ять. А нащо?
Якщо ви хочете зробити приємне, зробіть подарунок той, який подобається тій людині, якій ви даруєте. Якщо ви даруєте подарунок, який подобається вам, то залиште його собі, порадуйте себе і залиште його собі. І це буде вірно як енергетично, так і психологічно, для того, щоб ви не прив'язувались, що я ж вам, діточки, віддаю найдорожче. Ні, люба моя, залиште найдорожче собі. А нам, якщо ви хочете зробити приємне, потрібно оце й оце. І ми вам будемо щиро вдячні. А що ж тоді відбувається, коли людина приймає ті подарунки, які їй не подобаються, тільки через вічливість? Їй дарують: ой, оце вам, щоб оце і оце і оце, це такий класний подарунок, це такий дорогий, я так довго ганявся, замовляв там хто зна за три дев'ять земель, спеціально, щоб вам подарувати. А він вам насправді не потрібен. Що ви будете відчувати в той момент? Відмовити? Здається, що невічливо, адже він таку роботу проробив, стільки цінності вже вклав в цей подарунок, своєї цінності, про яку ніхто не просив. Цей подарунок пройшов великий шлях, багато грошей, багато зусиль, півроку, можливо, чекали за доставку, але чи потрібен він вам? Навіть з цією додатковою цінністю він стає тягарем. І якщо ви щоразу отримуєте подарунки, які вам не потрібні, і ви берете тільки тому, що не хочете образити, це погіршує стосунки. І ви зрештою говорите: ні, не треба мені нічого дарувати, будь ласка, не треба нічого дарувати, і починаєте вигадувати, придумувати, чому вам не треба дарувати подарунки. Замість того, щоб сказати, що якщо хочете мене порадувати, ось список того, що я люблю. Найпростіше, найпряміше – це знімає обтяження, це дає розуміння для свідомих людей, що ви дійсно дякуєте, що це дійсно буде подарунок. Як би це стереотипно не звучало, як це я виберу зі списку і дам те, що у мене просять, якщо я хочу, щоб це було сюрпризом. Воно хоч як буде сюрпризом, тому що ніхто не очікує, що ви купите саме це. Або те, що ви просто купите це і подаруєте. Від вас нічого не очікують. Тому це завжди буде сюрпризом. Будь ласка, піклуйтесь про себе, про свій емоційний стан і навчіться правильно дарувати подарунки. Спробуйте. Усвідомлено віддавати певний подарунок і розуміти, як тільки ця річ торкається рук того, кому дарую, вона автоматично стає його власністю. І автоматично я не маю права ні дізнаватись про неї, не піклуватись про цю річ, ні тим паче якось привласнювати.
Будьте свідомими, пильними, даруйте подарунки щиро від серця, правильно, згідно законів і згідно рекомендацій, які я вам дала. Щоб не було прив'язок, щоб не було мотузків натягнутих, які можуть зіпсувати стосунки між людьми. Просто будьте щирими, відвертими і чесними перед собою. Якщо вам хочеться зробити класний подарунок, і ви обрали класний подарунок, на вашу думку, то спитайте себе, можливо, це ви собі хотіли подарувати? М?